Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Росія у дві тисячі двадцять п'ятому році планує збільшити свої військові витрати до ста сорока двох мільярдів доларів. Ця сума дорівнює шести цілих двом відсоткам валового внутрішнього продукту країни-агресорки. Про це повідомляє видання Bloomberg, яке ознайомилося з проєктом трирічного бюджету Р Ф. Згідно з цим документом, російський уряд планує збільшити витрати на оборону до тринадцяти цілих двох трильйонів рублів, сто сорок два мільярди доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. При цьому варто зазначити, що у дві тисячі двадцять четвертому році на ці витрати було заплановано десять цілих чотири десятих трильйонів рублів. У виданні зазначають, що таким чином витрати на національну оборону та внутрішню безпеку Р Ф у дві тисячі двадцять п'ятому році перевищать витрати на освіту, охорону здоров'я, соцполітику та економіку і становитимуть близько сорока відсотків загальних бюджетних виплат країни-агресорки. Водночас, за підрахунками Bloomberg, на основі даних проєкту російського бюджету Росія планує дещо скоротити свої військові витрати у наступні роки до п'яти цілих шести відсотків В В П у дві тисячі двадцять шостому році та до п'яти цілих одного відсотка у дві тисячі двадцять сьомому році. Крім цього, очікується, що витрати Р Ф на засекречені або невизначені статті зростуть до дванадцяти цілих дев'яти десятих трильйонів рублів у дві тисячі двадцять п'ятому році з початково запланованих одинадцяти цілих одного трильйонів цього року, залишаючись на рівні близько тридцяти відсотків від загальних бюджетних витрат країни-агресорки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.